Ой, що то коїться в тому NASA, що то коїться. Буквально почалась нова війна за владу, яка стала дуже публічною, і цього тижня розгортаються події прям дуже і дуже цікаві, які мають довгострокові наслідки, як на мене. І е, хто б міг подумати, як то англійці кажуть, tables have turned, коли ми ще в травні місяці цього року говорили про те, що ось зараз прийде Ілон Маск зі своїм Джаредом Айзекманом, поставить його е, головою NASA, і SpaceX буквально поглине NASA, забере усі-усі контракти, все пересяде на Starship, все пересяде на Falcon Heavy, ще, що ще не пересіло. І ось ми маємо ще навіть не листопад двадцять п'ятого року, а вже ми говоримо про те, що місячний Starship може бути під загрозою як проект і як контракт для висадки людей на місяць в рамках Артеміди три. Як до цього все дійшло, зараз будемо розбиратися, але перед цим у мене є для вас невеличкий заклик. Якщо ви в Києві двадцять шостого жовтня, то сходіть на концерт Васі Байдака в Палаці спорту. Дуже класний чувак Вася. Ну і стендап у нього класний, і плюс сто відсотків прибутку від цього концерту йде на потреби зе ес у. Тому можна поєднати приємне з корисним. Якщо ви ще не придбали квиток, то можна зробити це по посиланню в шоу-ноутах. Реально, Вася дуже класний, я усіляко вас закликаю сходити на його концерт. Ну і пані та панове, як завжди, я вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень п'ятсот п'ятдесят три, як завжди, з вами я, біологічна нейромережа Антон Позняков і а, подкаст ШоПоКо. Тож, що ж там з NASA сталося? Давайте взагалі нагадаю, що було раніше. Раніше NASA робила конкурс, в якому їм треба було комерційний партнер, який забезпечить висадку людей на поверхню місяця. Тобто NASA на своїй капсулі Orion доставляє їх на орбіту місяця, і треба було хтось, хто зможе зробити якусь вундервафлю, що забере е, астронавтів з орбіти місяця, і висадить їх на поверхню місяця, і потім забере назад на орбіту місяця. Все це було в рамках програми Human Landing System, H L S. І ось в двадцять першому році цей конкурс виграла компанія SpaceX, тільки їм тоді дали контракт на два і дев'ять мільярди доларів. Тобто за ці два і дев'ять мільярди доларів вони мають зробити одну демонстраційну місію перед тим, як саджати людей, і потім мають зробити повноцінну висадку в рамках польоту Артеміди три. Потім, вже через декілька місяців, у нас другий контракт отримала компанія Blue Origin, яка має запускати свій Blue Moon посадковий модуль Цей контракт вартістю три і чотири мільярди доларів, і він вже е, більш розповсюджується на Артеміду п'ять. Starship буде саджати людей в рамках Артеміди три, Артеміди чотири, а Blue Origin отримали контракт вже на Артеміду п'ять, яка тоді планувалась десь на тридцятий рік. Ну і зараз з усіма іншими програмами рухається вперед у часі, тому що все, ніхто нічого не встигає. Так от, що ж сталося, яка там війна за владу і чому Starship під загрозою? Здавалося б, все йшло нормально. Але Шон Даффі, поточний адміністратор NASA, хоча скоріше виконуючий обов'язки адміністратора NASA, вийшов і сказав, що, по-перше, на дві тисячі двадцять сьомий рік, коли була запланована Артеміда три, NASA не встигає. Це вперше офіційно визнано, хоча це всі розуміли. Всі, хто хоч має якийсь глузд, розуміли, що в двадцять сьомому році ніякої висадки на місяць не буде, тому що тупо ніхто не встигне. Але потім Даффі сказав, що це все через SpaceX, які не встигають, які рухаються повільно. Він е, ткнув їх паличкою в те, що декілька разів вибухнув Starship під час випробувань. Тому це все дуже сильно гальмує програму, і через це зараз NASA обженуть китайці, які планують посадку на місяць в двадцять дев'ятому році, ну, до дві тисячі тридцятого. І е, тепер через це Шон Даффі хоче відкрити знову оцей контракт е, на посадку на Артеміду три, і що багато компаній можуть в цьому приймати участь, такі як Blue Origin, так як інші. І все це зробить е, конкуренцію, через яку вони абсолютно точно зможуть висадити людей перед тим, як це зроблять китайці. Ну, фактично, він правий. SpaceX дійсно не встигають. Але питання в тому, чи є SpaceX єдиним фактором, через який не встигає Артеміда три на дві тисячі двадцять сьомий рік. Ну, скоріш за все, ні. Бо, як мінімум, є ще такі штуки, як скафандри, які досі не готові, і які Axiom Space досі розробляє, і, скоріш за все, вони також стануть одним з факторів переносу на пізнішу дату. Чи буде готова ес ел ес, чи буде готовий Оріон в тому своєму вигляді після Артеміди два, також велике питання. Коротше, кидати всіх вовків на SpaceX, як на мене, не дуже морально правильно, але хто там думає про мораль. По-друге, якщо не SpaceX, то хто? Ось в цьому поточному форматі. І отут прям найбільша проблема, як на мене, лежить. Тому що, ну ось Шон Даффі каже про Blue Origin конкретно. Що має Blue Origin? Blue Origin має свій Blue Moon, тобто цих їх посадковий модуль, який вони розробляють в рамках Артеміди п'ять, і мають на нього контракт. Але це ж не означає, що Blue Origin ось зараз візьме і зробить це дуже-дуже швидко, тому що, як мінімум, їх оцей Blue Moon Він також потребує орбітальної дозаправки. А тим більше, що Blue Moon, він же ж літає не на метані, як Starship, а літає на водні, з яким працювати ще важче. І це технічно ще більш виклик, який також досі ніхто не показав, як працює. Більше за те, Blue Origin ще на сьогодні не зробила жодного орбітального запуску з корисним навантаженням. У них всього був один орбітальний запуск своєї ракети New Glenn, в рамках якої вони запустили Blue Ring Pathfinder, це апарат, який не відділявся від другого ступеня, і після декількох витків по орбіті він впав на землю, ну, як і було заплановано. Тому ось взяти і свій альтернативний посадковий модуль Blue Origin точно зараз і не зможе зробити дуже-дуже швидко. Які є тоді альтернативи? Про що йдеться? Чому було про Blue Origin взагалі згадали? Тому що у них є ще а, інший, набагато менший посадковий модуль, який називається Mark один. Він взагалі був розроблений як доставка вантажу на місяць. Але в теорії вони можуть доробити цей Mark один і зробити з нього щось в стилі того, що було з Аполлонами. Тобто якусь штуку, яка, ну, технічно зможе доставити людей на місяць. Ну, чи зможуть вони це зробити, ще велике питання, але як варіант. Але є і більш е, фіговий варіант, як на мене, тому що йдеться, скоріш за все, про те, що Шон Даффі пролобіював в Lockheed Martin та, можливо, в Боїнгу свої інтереси, і вони можуть запропонувати контракт по системі Cost Plus, тобто це е, система стара. НАСА дуже довго намагались перейти на комерційну, на комерційні рейки, тобто, щоб вони платили буквально за послугу. От, наприклад, є компанія SpaceX, яка надає послугу посадки людей на місяць. НАСА приходить до них і купляє цю послугу. Таким чином, це коштує набагато менше. А от Cost Plus – це коли НАСА замовляє повністю, то фактично купляє у якогось підрядника систему, сама її володіє, сама її керує. Коротше, ну, це було як, як раніше. І ось по програмі Cost Plus, о, якийсь там Lockheed Martin умовний, про це публічно не заявлялось, але вони можуть зробити фактично копію Аполлона. Може, трошки більш вдосконалену, але по своїй архітектурі це буде копія посадочного модулю Аполлон, який висадить людей на місяць. І це, увага, буде коштувати орієнтовно від двадцяти до тридцяти мільярдів доларів. Тобто це буквально в десять разів більше, ніж НАСА платить SpaceX. При тому, що зараз активно скорочується бюджет НАСА, ріжуться наукові програми, тому що завжди декларується, що ой, на НАСА нема грошей, тому треба економити на наукових місіях. А тут виходить Шон Даффі і каже, а давайте ми двадцять-тридцять мільярдів вкинемо на нікому не потрібний модуль, який Так, під лозунгом «давайте зробимо це раніше за китайців», але насправді йдеться про те, що все це йде, щоб догодити Дональду Трампу, тому що орієнтовно це має статись до закінчення його другого строку, тобто до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тобто фактично Шон Даффі пропонує вкинути зайві двадцять-тридцять мільярдів в те, щоб поцілувати в дупу Трампа. Тому що ось давайте, щоб при нашому улюбленому президенті ми знову сіли на місяць. І щоб що, питається. Я вже дуже багато разів казав, що вже враз спробували американці це зробити. Аполлон, програма Аполлон за своєю архітектурою мала обмеження з верхнього краю, тобто вона не могла більше доставляти на місяць. І саме тому Аполлон був заморожений і фактично не продовжився, як хотілося. Злітали сім разів, шість з яких успішно. Після цього інтерес впав, нічого особливо нового вони не могли запропонувати, що робити на місяці, щоб хоч якось виправдати ці величезні гроші на той час, які витрачались. А, і фактично через це на місяць не повертались дуже довго. Програма Артеміда пропонує повернутись, щоб залишитись на місяці. І для цього треба більша архітектура, тобто треба більш потужні посадкові модулі, які можуть більше маси доставляти. Якщо ми доставляти більше маси, то буде більше приводів літати на місяць. І саме через це Артеміда зараз поновлюється, тому що зараз є можливості зробити архітектуру без оцих обмежень, які були у Аполлона. А якщо зробити копію Аполлона, вона до тих саме наслідків і призведе. Це абсолютно нікому не потрібна історія, окрім як цілувати дупу Дональду Трампу. Ну реально, ну це абсолютно ідіотська ідея. Навіщо? Навіщо ось зараз модифікувати якийсь посадковий модуль, щоб один раз висадитись і потім цей посадковий модуль викинути? Ну тобто, буквально, хто б там це не робив, зробить це, наприклад, Blue Origin, зробить це Lockheed Martin, хто завгодно. Головне, що цей модуль потім далі нікуди не піде. Потім все одно треба буде сідати старшипами, великими посадковими модулями від Blue Origin, чи хто там далі зможе це зробити. Далі нема сенсу, ось, ну, тобто це буквально зробити штуку за двадцять мільярдів мінімум, яку потім доведеться викинути, і вона не продовжиться, вона ніяку користь не принесе подальшій програмі. Вона просто зроблена для того, щоб під лозунгом «давайте зробимо це раніше, ніж китайці», давайте ми просто е, вкинемо дуже-дуже багато грошей. І знову ж таки, це все на фоні, як в NASA скорочуються бюджети, скорочуються посади, тобто людей звільняють, а двадцять мільярдів – це буквально річний бюджет NASA. Ну, від двадцяти до тридцяти, це річний бюджет NASA. І Шон Даффі зараз намагається переконати, в тому числі Сенат, Конгрес і усіх інших, виділити на це гроші і таким чином Е, щоб що? Ну, реально, я не бачу жодного іншого приводу, окрім як це для поцілунку в дупу Дональда Трампа, щоб сказати, щоб ось наш президент сказав, і за його каденції ми маємо це зробити, просто щоб висадити людей. Не для того, щоб продовжити програму Артеміда, а щоб ось саме раніше висадити людей. Ну це абсурд. Але, ну, ми ж, звісно, знаємо, що поточна адміністрація е, любить погоджуватись на абсурдні пропозиції. Звісно, скоріш за все, за цей період ніхто не встигне вам зробити навіть копію Аполлона, тому що її як мінімум треба знову ж таки буде протестувати, а щоб її протестувати, її треба на чомусь запускати. А старі компанії, такі як Lockheed Martin і Boeing, вони ж вміють робити штуки такі, як Starliner. Пам'ятаєте, до речі, Starliner, який півтора роки тому запускали в останній раз, і після цього нічого не чутно про після факапу, який був на орбіті. А при тому, що у них все ще є контракт по Commercial Crew Program на те, щоб е, запускати людей на орбіту. Мають вони, здається, шість разів це зробити. І раніше ем ка ес зведуть з цієї орбіти, ніж е, Starliner знову полетить, як на мене. І не виключено, що ж з посадковим модулем те ж саме буде. А по програмі Cost Plus вони взагалі ні за що не відповідають. Вони гроші взяли, порозробляли, порозробляли, потім сказали, о, не вийшло, дайте ще грошей в два рази більше. І у нас і не буде вибору, окрім як надати ці гроші. А знову ж таки, це в десять разів більше, ніж отримує SpaceX або Blue Origin. Ну окей, Blue Origin трошки менше, ніж в десять. Але це на порядок більше грошей. Щоб що? Ось вам аналогія зі світу Формули один. Уявіть собі спринт. І у тебе, як у команди, ось зараз команда NASA, у тебе є досвід. Ти знаєш, що раніше ти вже е, спробував їхати дистанцію цього спринту на софті, на найм'якішій гумі, і ця м'якіша гума не доживає до кінця, не доїжджає вона до фінішу, вона здає і вибухає. Це була програма Аполлон. Програма Аполлон мала свої обмеження, вона не доїжджала до фінішу, який зараз декларується. Тому ти починаєш їхати на мідіумі або на харді, на твердішій гумі, яка доживе до кінця. Вона повільніша, але вона точно доживе до кінця. І тут ти бачиш, що команда Китай сіла на софт, і тебе починає наздоганяти, може навіть трошки випереджати. Ти при цьому знаєш, що вона не доживе до кінця, і що в поточній архітектурі нема сенсу їхати на софті. Але ти такий, але ж нас наздоганяють, тому треба зробити пітстоп, виконати фактично усі свої зусилля, які були раніше, і зробити пітстоп за софтом, щоб також швидко поїхати. Але ж для цього треба зробити пітстоп. Але ж ти знаєш, що софт не доїде до фінішу, і що потім все одно треба буде пересідати. Але зараз ти поїдеш трохи швидше.
Ну, який в цьому сенс? Ну, це просто абсурд. Так от, на цьому все не завершилось, тому що Ілон Маск також вибухнув там заявами, почав кидатися какашками буквально в Шона Даффі, назвав його, що він там Шон Дамі. Ну от люблять люди, які якось наближені до Дональда Трампа, подібні історії. То ось нещодавно були офіційні жарти про твою мамку, то ось якісь подібні тупі каламбури. Але на цьому не зупинився Маск, сказав, що не може НАСА керувати людина, ай к'ю якої двозначне, натякаючи на Шона Даффі, ну чому натякаючи, прямо вказуючи на Шона Даффі, що Шон Даффі вбиває НАСА, і в якомусь сенсі я з ним повністю згоден. Подібні заяви абсолютно точно вбивають НАСА і абсолютно нелогічні, і в ніякі ворота не лізуть, і абсолютно, окрім як сісти на місяць за, за, для того, щоб сісти і витратити зайвий річний бюджет НАСА на це, коли далі це нікуди не піде, ну я знов повторююсь, ну це абсурд, і в цьому плані Маск правий, але е, через що всі ці історії стаються? Ерік Бергер, як журналіст, поговорив зі своїми джерелами, в тому числі і республіканськими, і, скоріш за все, йдеться про те, що зараз є активна фаза боротьби за владу. Тому що, пам'ятаєте, Джареда Айзекмана, якого номінував, ну, фактично, Ілон Маск, і це фактично було визнано, на пост голови НАСА. Потім Ілон Маск відкрито посрався з Трампом. І ось так співпало, що Джареда Айзекмана після цього зняли з кандидатури на голову НАСА. І зараз йдеться про те, що Джаред Айзекман зустрічався в тому числі з Трампом, і він є фаворитом на те, щоб все ж таки стати головою НАСА. Але Шон Даффі, який, до речі, обіймає ще декілька посад, він там міністр транспорту, ще щось у нього є. Коротше, він декілька посад обіймає, але посада в НАСА йому найбільше подобається. І він не намагається знайти собі заміну, тому що фактично він мав би це зробити. Це буквально його обов'язок, як виконуючий обов'язки адміністратора НАСА, він має знайти собі заміну. Але схоже, що він сам хоче бути головою НАСА, активно в усе це діло вписується, тому що він має політичні амбіції дуже великі, хоче стати в майбутньому президентом, а НАСА – це такий класний привід багато світити обличчям, скоріш за все в позитивній конотації з собою, тому що НАСА рідко вляпається прямо в якийсь публічний скандал, в якому голова НАСА є негативною фігурою. Тобто це дуже зручна позиція для його подальшої кар'єри. І ось зараз фактично Даффі пропонує: дайте я вам, містер Трамп, поцілую вас в дупу, зроблю для вас, щоб за вашою каденцією сіли люди на місяць. Викинемо на це дуже багато грошей, які ще треба якось пояснити Сенату і Конгресу. Але ось дивіться, що я для вас роблю. І якщо не брати до уваги, що, звісно, цього не станеться, тому що ніхто не побудує <laughs> модуль по системі Cost Plus за такий короткий строк. Мені здається, це супер очевидно. І що на даному етапі, якщо хтось і полетить на місяць, щоб висаджувати туди людей, це буде SpaceX. І, мабуть, він сподівається на те, що Трамп подивиться, скаже: о, а я хочу за свої каденції, щоб люди таки висадились на місяць, щоб присвоїти собі це досягнення. І хай поставлять там тільки пам'ятник мені, улюбленому, на місяці, і тоді хай Шон Даффі буде головою НАСА. Боже, який абсурд. І це все, ну, це все на фоні того, знову ж таки, що, що наукові програми скорочуються, що дуже активно говориться про те, що ну як же ж, нема грошей. І знову ж таки, ну це, блін, тупікова, тупікова історія, це вже робили один раз, це ж було вже. Як? Як можна це намагатись повторювати? Ох. Але це все боротьба за владу. Ось так вона виглядає. Брудно, огидно і неприємно. Е, маємо, що маємо, ну і буде цікаво подивитися, хто ж таки буде головою НАСА в, при цій адміністрації. Навіть якщо це буде Айзекман, я йому дуже не заздрю. Так, він, мабуть, з усіх названих кандидатів найкращий, а, і схоже на те, що він не буде тільки SpaceX, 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 але ж, ну, при ньому буде прийнято дуже багато поганих рішень, які будуть асоціювати саме з його іменем, але може бути зроблені проти його волі. Так що в цьому плані я йому не заздрив. Але, ну, цікавий цирк дивимось, що, що поробиш. Ну, а на цьому все. Нагадую, що у проєкту є Patreon, на якому входить додатковий контент, в тому числі і безкоштовний. А якщо хочете слухати додаткові випуски з ретроспективами, тому що іноді ретроспективи робити класно, ну от, наприклад, навіть якщо зробити по цьому року, як ми відійшли від того, що ой, SpaceX зараз поглине NASA, до ой, Starship H L S під загрозою того, що в нього відберуть контракт. До речі, юридично я не думаю, що це просто зробити. Ну, плюс витрачена вже велика частина цих коштів. Тому, ну, якби, ем, подивимось, подивимось. Ну, а на цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.